Всім привітики, друзі! Давно не, не робила такі шорти, де я просто з вами в кадрі вам болтаю, щось говорю, розказую, показую. Але сьогодні, прямо зараз, <laughs> просто не могла поділ... не поділитися з вами моєю новою амігурумі іграшкою, зайчиком. А, чекаю, оченята я чекаю з бабусі, яка вона привезе мені з України. А, але вона вже дуже, ця іграшка досить велика, бо я не знаю, у мене були <laughs> давно були не просто не було у мене таких прям великих іграшок. І як гадаєте, з якої я пряжі в'язала, в кінці, напевно, скажу, а можливо, вже в наступному. Поки пишіть в коментарях, як ви гадаєте, з якої пряжі я в'язала. І ні, це не Ярнарді, там якась Dolce чи Alize Softy, ні, це не вона, і навіть не Dolphin Baby, дещо інше. І буквально в мене залишків нема, тому що ось останні залишки у мене пішли на хвостик. Я якраз думаю, залишати їх чи е, використати. Все ж таки, зайчик без хвостика, ну це, напевно, не зайчик вже. Чи кролик, як ви гадаєте, мені він дуже подобається. Вперше в'язала таку велику прям іграшку по опису. Я знаю, що мені не хватить цієї пряжі, я ось на такому моменті, десь тут, ось прямо на цьому рядочку з лапками я, як сказати, встала <laughs> на місці, і ось вона, я залишилася. Думала, може мені по опису це ось така ось, в два рази ось така ось більшенька овальна іграшка, але мені б не хватило пряжі. І гарно, що я ось тут ось зробила багато-багато убавок. Мене все хватило і так. Що я хочу сказати? Описи, не описи, схеми. Я просто на половині десь все міняю, все по-своєму. Не знаю чому, але я ну, не можу я в'язати по описам вашим. Ось такий ось у мене зайчик вийшов, готовенький. Вишивати мордочку, напевно, не буду, але хочу, щоб він у мене був на продажу. Тобто це, можливо, буде моя перша іграшка, яку я, в принципі, хочу а, продавати. І, і ось я починала навіть в'язати, напевно, як на продажу, як таку велику іграшку. Купили ви у мене таку іграшку за, ну, за сто п'ятдесят, можливо, гривень, чи навіть більше, за десять левів. п'ять євро. Не знаю, як вам. Пишіть в коментарях. Всім цілую.